Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Група «Інформаційний спротив» продовжує фіксувати імена російських окупантів, яких публічно поховали або в самій Росії визнали знищеними. Станом на двадцять четверте квітня у списку є двадцять одна тисяча чотириста п'ятдесят шість імен, щодо яких є повні дані, пише Олексій Копитько. Ще кілька сотень у Росії визнали вбитими, але є якісь нестиковки. Звідки призваний, де служив, де похований тощо. Ми їх не додаємо до статистики, за тиждень база поповнилася на шістсот п'ятнадцять імен. Значна частина імен – вагнерівці, чищення російських в'язниць відбувається у промислових масштабах. Є знакові персонажі, наприклад, на тижні зафіксували вагнерівця, який з дві тисячі сімнадцятого року пройшов Сирію, Лівію, Центральну Африку. Втрата таких досвідчених найманців є болючою для їхнього вождя. Періодично запитують, як отримати реальну цифру російських втрат. З мого досвіду, зараз будь-яка цифра буде лише оцінювальною. Наприклад, ми не додаємо до статистики бойовиків та мобілізованих із квазіреспублік Донбасу. За ними взагалі жодних достовірних даних немає. Відомий лише порядок цифр – тисячі, десятки тисяч. Ватажки Донецького Бантустану офіційно визнали за дві тисячі двадцять другий рік чотири цілих одну тисячі убитих. Реальне число втрат вище в рази. Ті, хто глибоко знає ситуацію на землі з того боку, кажуть, що можна сміливо множити в три-чотири рази. Луганські бойовики намагаються про свої втрати взагалі мовчати. У них число буде меншим, ніж у так званої Д Н Р, але це все одно тисячі. Окрема позиція в бантустанах – померлі від ран, які в статистику вбитих здебільшого не потрапляють. А їх багато, тому що медична допомога нижче за плінтус. Консервативна оцінка у двадцять тисяч убитих – це мінімум для так званих ел де ен ер. До живої сили з окупованого Донбасу росіяни спочатку ставилися ще гірше, ніж зараз до зеків. Щодо самої Росії, то російська влада всіляко заважає узагальнювати цифри, але є факти, які показують масштаби прихованого. Наприклад, минулого тижня було виявлено досі непублічний масив поховання вагнерівців на одному з цвинтарів в Іркутській області. Лише з одного цього масиву додалося сімдесят одне ім'я. Це становить плюс двадцять відсотків до зафіксованих втрат по регіону. Скільки таких цвинтарів, невідомо. Повністю біла пляма поховання у глибинках, у невеликих містечках та селах. Багато тисяч могил, які взагалі не вловлюються нашими фільтрами. Є утруднений доступ до цвинтарів, про які вже були публікації, тому що влада починає пильнувати. Враховуючи, наскільки затято у Росії забивають ефір темою українських втрат, больовий поріг у них місцями вже досягнутий, видно, чого боїться російська влада. Втрат у великих містах та їхньої візуалізації. Лідери за кількістю зафіксованих похоронів у Росії. Краснодарський край – тисяча чотириста сорок сім, масово ховають вагнерівців звідусіль. Свердловська область – дев'ятсот три, Самарська область – сімсот сімдесят дев'ять, Челябінська область – шістсот шістдесят дев'ять, Бурятія – шістсот шістдесят два, Башкортостан – шістсот п'ятдесят вісім, Республіка Дагестан – п'ятсот тридцять два, Забайкалля – п'ятсот двадцять два, Пермський край – п'ятсот чотирнадцять, Волгоградська область – п'ятсот дванадцять, Ростовська область – чотириста п'ятдесят три, Саратівська область – чотириста двадцять чотири, Іркутська область – чотириста двадцять, Новосибірська область – чотириста дев'ятнадцять, Красноярський край – чотириста чотирнадцять. Проти України воюють лише Далекий Схід, Урал і Поволжя.
Якщо дивитися на ці цифри, то виникає явний дисонанс. На Україну з якихось незрозумілих причин напали Далекий Схід, Сибір, Урал та Поволжя. Західна частина Росії, які начебто найбільше мали загрожувати в лапках укронацисти та агресивна натовська воєнщина, бере участь скромніше. На це є дві причини. По-перше, там і без війни була катастрофа із демографією. Особливо нікого не мобілізуєш. По-друге, професійні частини цих регіонів були розгромлені і не можуть відновитися. Втрати з Тули, Костроми, Рязані, Калінінграда, Пскова практично замерли в районі сто п'ятдесят — двісті осіб. Це публічні втрати десанту та морської піхоти, яких наші покришили у першій половині дві тисячі двадцять другого року. Внаслідок чого в вказаних містах стався локальний шок, від якого вони досі не оговталися. Російська влада недаремно заборонила акцію «Безсмертний полк». Дуже небезпечні паралелі, може вилізти те, що потім не сховаєш. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.